І далі поговоримо про те, які зміни в законодавстві з'явилися нещодавно, і вони стосуються військовослужбовців. Зокрема, Верховна Рада 3 травня схвалила закон, який розширює перелік підстав звільнення з військової служби в період воєнного стану. Що передбачають ці нововведення, ми розберемося із юристом та волонтером Юрієм Танасійчуком. Пане Юрію, ми вас вітаємо.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Отже, Верховна Рада схвалила закон, який розширює перелік підстав для звільнення з військової служби в період дії воєнного стану. Про що саме йдеться?
Фактично, цим законопроектом, прийнятим і проголосованим в стінах парламенту, йде мова про ситуації, коли загинула або пропала безвісти близька людина, тоді військовослужбовцю може бути надано додаткову відпустку до 60 днів. Ну і наступні зміни, які відбулись, то вже дещо скоригували визначення платна-неплатна відпустка, і йде мова про те, щоб все-таки залишити норму, ухвалити в повному розумінні норму про демобілізацію і додаткову відпустку в 60 днів після прийняття рішення про демобілізацію. Але первинно, і що було на часі, і що було справді дуже боляче, це от, власне, пункт перший про не тільки відпустку, а демобілізацію повну з лав Збройних сил України, Прикордонної служби України, Національної гвардії, Служби безпеки України, тобто воюючих підрозділів, підстава втрата когось з близьких. До переліку цих близьких парламентом було віднесено батька, матір, рідного або зведеного брата, сестру, дідуся, бабусю. Фактично, оце найближче коло близьких людей. І важливо зрозуміти, що було включено також статус зниклий безвісти. Тобто, якщо навіть ця особа не має підтвердженого статусу такої, що загинула, але є підтверджений статус, яка вважається, що зникла безвісти, це тепер є новою підставою для того, щоб демобілізуватись по процедурі відповідно з військових підрозділів.
А це стосується людей, давайте простими словами будемо розбиратися. Наприклад, служать на війні батько і син. Один з них стає зниклим безвісти. І тоді батько автоматично може бути демобілізованим. Це така образна історія.
Так, так.
Так, і на превеликий жаль, ви знаєте, що у нас таких випадків сотнями, тисячами. І це насамперед пов'язано достатньо часто з сім'ями, де залишаються діти, де залишаються старші особи, які потребують фактичного опікунства, а не ці зловживання, які зараз робляться з опікуном і піклувальником. Тому вважаю, що прийняття цих змін, вони були на часі, і це дуже якісна відповідь сьогоденню. І, на превеликий жаль, цій ситуації, такої жорстокої агресії, з якою вже від 2014 року має стосунок Україна.
До речі, чи можуть бути підстави, за яких командування може не підписати наказ про демобілізацію?
Якщо простіше говорити, то ні. Якщо говорити, як відбувається по факту, то так, в цій частині є, я сподіваюся, що це буде наступним кроком, коли командиру військової частини або певного підрозділу буде визначений строк, під час якого цей рапорт і заява або звернення військовослужбовця з долученням відповідних документів про безвісти зниклу людину або таку, що загинула, будуть долучені, буде встановлений строк, на протязі якого обов'язково необхідно розглянути. Бо на сьогоднішній день, якщо між військовослужбовцем і офіцером військової частини є людський фактор непорозуміння, є маса ситуацій, коли ці документи розглядаються там 2 місяці, 3 місяці, оскільки цей строк не визначений законом. І це є певний привід для зловживання або там для якогось з'ясування відносин, використовуючи законом надане право там подавати і розглядати документи.
А ваші, пане Юрію,
От, для такого вже ідеального існування цього процедури виконання, то варто би було цей строк встановити.
Угу. Я перепрошую, що я вас перебила. Одразу хочу це розуміти, чи в вашій професійній практиці були подібні випадки, чи звертались до вас військовослужбовці, рапорт яких, допустимо, не розглядається дуже довго? Як це питання може вияснитися?
Це одне з найбільш частих звернень. Ми в себе в правничій компанії відкрили окрему юридичну лінію по надання консультацій, правової допомоги поруч з тими центрами надання правової допомоги, які існують. Зрештою, це частина і близьких нам людей, і ми як волонтери, багато контактів військовослужбовців, і довіра в них прив'язана теж по людському фактору саме до нас. Тому ми це надаємо, і ці звернення є в категорії, знаєте, якщо зробити градацію топ-10, то це точно топ-3.
А рапорт обов'язково військовослужбовець обов'язково має писати рапорт? Чи, допустимо, за новим законом, якщо беремо попередню мою образну ситуацію, якщо один із родичів вважається зниклим безвісти, інший цей військовослужбовець автоматично стає демобілізованим? Чи він має написати певний рапорт до свого командувача?
Ця процедура не може відбуватися автоматично, якщо я правильно вас зрозумів, тому що в людини може бути бажання продовжувати військову службу, незважаючи на обставини, які, на превеликий жаль, сталися в її сім'ї з її близькими людьми. Тому це звернення в вигляді рапорту, в вигляді там заяви, іншого типу письмового звернення, так однозначно повинно бути.
Звісно, можемо розглядати різні варіанти розвитку подій. Якщо все ж таки зникла безвісти людина, близький родич виявляється живим, можливо, повертається назад. Що далі? Чи може це бути підставою повернути військовослужбовця до лав Збройних сил України?
Це хороша юридична практика і прецедент може бути, але закон і процедури зворотньої дії не мають. Тобто на момент ухвалення рішення про звільнення військовослужбовця була обставина визначена законом. Як далі розгорнулося, це вже буде питання вирішення двох сторін, але точно в момент прийняття рішення нічого протиправного по відношенню якоїсь сторін або зловживання якоїсь сторін не відбувалося. Тому треба виходити саме від цього, що стало причиною, коли, як і чи були для цього належні документи.
Пане Юрію, ми вже з вами так трішки поговорили про і відпустки в терміні 60 днів. Давайте трішечки детальніше. Я нагадаю, що вчора Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект номер 8313, де йдеться саме про те, що демобілізованим військовим можуть надавати відпустки тривалістю 60 днів. Детальніше розкажіть про це, будь ласка.
Так, я так одразу зачепив, бо, як правило, етерний час дуже плинний. Отже, це ще один захід і законопроект, який був ухвалений Верховною Радою України. Ключова революційна норма, яка була додана і прийнята, це те, що військовослужбовець, який демобілізується, має право на 60 днів оплачуваної відпустки. Тобто, інакше кажучи, після демобілізації впродовж 2 місяців держава і ми, як громадяни України, зобов'язуємось такому військовослужбовцю забезпечити фінансове забезпечення плюс стаж В додаткових 2 місяці. Я вважаю, достатньо виправдана норма. Одразу дам коментар для себе, тому що адаптаційний період, він навіть значно більший, ніж 2 місяці. Але треба також реально оцінювати можливості держави, можливості бюджету, економіки, і тому бодай один крок назустріч має бути зроблений. Інші норми щодо надання такої відпустки, щодо народження дитини впродовж від дня народження до моменту, коли виповниться 3 місяці і так далі. Там загалом 6 норм було прийнято, які надають підстави для отримання додаткової відпустки, в більшості випадків неоплачуваної, але можливістю приїхати додому і побути з близькими, що теж для нас і для нашого війська є дуже важливим, бо техніка технікою, а моральний стан військовослужбовців однозначно повинен бути врахований при прийнятті будь-якого законопроекту і мати правове регулювання.
Ви зачепили дуже важливий момент про психологічну реабілітацію військових, які демобілізовані. Цей період він враховується, входить у ті 60 днів, так, оплачуваної відпустки, так?
Ну, це по факту так є. Де юре або, скажімо, в цьому законопроекті про це не йшлось, але в будь-якому випадку ця реабілітація потрібна негайно і, думаю, в більшості таких ситуацій вона буде одразу застосована. Інше питання – мати бажання проходити реабілітацію і мати можливість проходити реабілітацію. От в частині можливостей для наших воїнів, мені здається, тут дуже-дуже велике поле для роботи, як законотворчої, так і підтягування спеціалістів, фахівців, створення центрів і так далі. Це величезна окрема тема для розмови.
Пане Юрію, ми вам дуже дякуємо за участь в нашому ефірі, за роз'яснення. Юрій Танасійчук, юрист та волонтер, був з нами на прямому зв'язку.